Всім привіт! Це короткий переказ, і сьогодні я розповім про перший роман із серії про Гаррі Холе Несбьо. Цей роман називається «Нетопир». Нетопир – це вид кажана, який переважно живе в Австралії. Та й не тільки в Австралії, але через те, що дії відбуваються саме в Австралії, і нетопир поширений на цьому континенті, цей роман називається саме так. Тож, з чого почнемо? А почнемо зі знайомства з Гаррі, який є детективом родом із Норвегії, який живе в Норвегії, працює в Норвегії, але його відправляють в якості представника норвежського поліцейського управління в Австралію по справі вбивства Інгер Холтер в Сіднеї, що на початку розповіді не викликає думок про те, що це може бути серійне вбивство, тобто одне із багатьох. Тож Гаррі відправляється в Сідней для розслідування цього вбивства, і там він знайомиться з Ендрі Кенсінгтоном, який є австралійським аборигеном і детективом по розслідуванню вбивств в поліції Сіднея. І він буде партнером по цьому розслідуванню з Гаррі. Тож, йому розповідають, тобто Холі, що тіло Холтер, Інгер Холтер, було знайдено на прибережних скалах. Ні, не так, її було знайдено на березі моря, розбитим об скали гори, як це правильно, і всі можливі докази було змито, в принципі, і знищено. Тож, першим, хто був підозрюваним, це Еванс Уайт, який був залицяльником Інгер. Він мігрував в Австралію і зараз на момент роману був торговцем наркотиків. І коли Гаррі знайомиться з цим молодим чоловіком, він розуміє, що він головний підозрюваний і що він досить таки схожий на головного підозрюваного, і він впевнений, що саме він це зробив. Тож, Гаррі і Ендрю. Він не може довести вину Еванса і вирішує поки що притримати свої обвинувачення при собі і дивитися, що буде далі, і шукати докази. І саме тому вони з Ендрю йдуть в паб, де раніше працювала Інгер. Він знайомиться з клоуном і гомосексуалістом Отто Рехтнагелем і шведкою Біргітою, яка була подругою і, власне, працювала в цьому пабі офіціанткою. Він запрошує на побачення і зізнається в тому, що він страждає алкоголізмом і винуватий в смерті свого напарника, і через це він зараз там, де він є. І що він не п'є, кинув пити, але це, можливо, ненадовго, тому що він знає себе і знає, чим це може закінчитися. Хоч Біргіта розуміє, що це не досить добре, вона така, ну і ладно, ну і нормально. В наступному розділі ми бачимо, як Ендрю відвозить Гаррі на чемпіонат по боксу, де він знайомить його з своїм протеже і вихованцем, так би мовити, переможця поєдинку, на якому були Ендрю і Гаррі в якості глядачів, Робіном Тувумбою. Він також абориген, і його виховував Ендрю до того, як піти в поліцію і закинути бокс. Після чого у Гаррі з'являється декілька теорій стосовно смерті Інгер Холтер. В тому, що у вбивці це не перше вбивство, або воно, так би мовити, не єдине. І все та ж теорія з Евансом, котрий, власне, в принципі, міг і вбити, тому що він є досить таки неприємним, а можливо навіть небезпечним хлопцем. Тож, і він аналізує всі гвалтування та вбивства в Сіднеї та й в цілому в країні і бачить певний зв'язок з цирком Отто, клоуна, з яким його познайомив Ендрю. Тобто в цілому вбивства та зґвалтування були зроблені на маршруті цирку, але він упустив одну деталь, яка аж в самому кінці книги розкривається. І він починає підозрювати Отто в скоєнні цих злочинів і розуміє, що Ендрю недарма познайомив його саме з ним. Можливо, через те, що він друг Отто, він не міг прямо сказати Гаррі, що Отто і є цей маньяк-вбивця, гвалтувальник. Також він намагався допитати наркобарона з Сіднея про Еванса, і через це, і так би мовити, Гаррі спровокував драку, тому що домовитись просто так не вийшло. Його колега-напарник намагається йому допомогти і через це отримує травму в бою, і його госпіталізують. Тобто, в той час, як Ендрю лежить в лікарні через те, що допоміг Гаррі, сам Гаррі намагається якось підібратися до Отто і вирішує це зробити під час виступу Отто. І приходить розповісти Ендрю, що так і так, твого друга ми арештовуємо після того, як він покаже свій номер і піде за куліси. Але Ендрю намагається його відмовити про це. Сказати, що типу, давай це зробиш завтра, тому що сьогодні справа життя і смерті, не потрібно це робити, давай завтра. Його, звичайно, ніхто не слухає. І поліція йде арештовувати Отто Рейнхтагера після, власне, його виступу. Але після того, як він виступає, йде до себе в номер, і його йдуть арештовувати, перекриваючи всі входи і виходи. Виявляється, що, ну, типу, хтось уже справився, і Отто був мертвий, трошки четвертований. І, власне, хтось вбив, але Гаррі такий, ну, напевно, хтось вирішив мстити. Хтось, може, навіть сам Ендрю, тому що він втік з лікарні. Як виявилось пізніше, коли Гаррі намагався його знайти, розповісти, що Отто вмер. Тож вони їдуть на квартиру Отто, тому що вважають, що є ще один ключ від квартири Отто, його міг мати Ендрю, і що він зараз може бути там, тож вони їдуть туди, заодно, типу, подивимося, що там може якісь є докази того, що він, власне, такий маньяк, як про нього подумали. Тож вони туди їдуть і бачать, що Ендрю повішений на люстрі і, власне, мінус одна людина, яка могла би пролити світло на ситуацію. І тож, так як можливий підозрюваний мертвий, а свідок, а точніше колега-напарник і, власне, друг маніяка теж мертвий, ну, він міг би бути свідком, але, ну, нема свідка. І так як можна вважати справу розкритою, тому що підозрюваний мертвий, людина, яка могла пролити світло, мертва, тож, власне, справу розкрити і можна повертатись в Норвегію. Але Гаррі лишається незадоволений цим висновком і вважає, що Отто міг і не бути маніяком, і тож потрібно шукати далі, тому що в основному в квартирах людей можна щось знайти в самих потаємних закутках квартири. І Гаррі подивився, що нема абсолютно ніяких доказів проти Отто ні з вигляду квартири, ні всередині квартири, ні по поведінці Отто, нічого. І що щось тут явно не сходиться, він вирішує вернутися до своєї попередньої версії з Евансом. Але цей слід також був, так би мовити, фальшивим, і він вів не в правильному напрямку, не до вбивці, а просто до людини, яка торгує наркотиками. Тож, поки що це все, що я розповім. Там ще трішки менше половини книги залишилось, але я, напевно, не буду далі розповідати, тому що так не цікаво. Тож, що я можу сказати про цю книгу? Це досить такий класний детектив. Взагалі, Несбьо, що тут таке круте пише. Я в невимовному захваті, навіть не дивлячись на те, що я обожнюю Шерлока Холмса і Агату Крісті. Але це настільки якесь таке класне відчуття, коли ти до останнього розділу не розумієш, хто вбивця, хоч він і в тебе перед носом. Тому що одразу, як Гаррі приїхав в Сідней, його знайомлять з трьома людьми, з двома свідками і з одним вбивцею. І це настільки класно, ти спочатку одного підозрюєш, потім другого, потім третього. І ти, дивлячись по фрагментам оцих розділів, не розумієш, як в кінцевому результаті ти міг думати не на цю людину. І також вся серія книг про Гаррі Холе розкриває його кожен раз потрішечки в кожній книзі. Хоч там і в цих романах занадто, іноді занадто тобі не хочеться це читати сексуалізації певних персонажів, деяких в жорстокому плані, в деяких в більш-менш адекватному, але все одно таке, наче ми повинні, наче воно до чогось повинно привести, але коли ти це читаєш, ти не розумієш, на хіба, щоб що. Тож, незважаючи на це маленьке недорозуміння в книжках Несбьо, я рекомендую читати саме серію цих книг, тому що вони, як в жанрі детективу, досить таки непогані, і вони тримають інтригу до самого кінця. Хоч і не всі. Наприклад, «Червоногрудка», вона Десь після середини книги ти вже починаєш так більш-менш розуміти, хто може бути поганцем і куди потрібно рухатись, і що це може означати. Хоч іноді хочеться перегорнути отак от всі сторіночки, подивитись в кінець, хто там. До речі, про Червоногрудку я розповім в наступний раз. Тож, цикл про Гаррі Холе я рекомендую, а окремі книги Несбьо не всі. Мені, наприклад, «Мисливець за головами» взагалі не сподобався. Я досить таки чувствувала себе мерзко, коли зачитала. Але я з тих людей, котрі не можуть кинути читати хуйню, через те, що це хуйня. Тож, власне, це вся моя розповідь про Гаррі Холе і Нетопира на сьогоднішній випуск. Тож, пишіть коментарі, що ви хочете почути, побачити, дізнатися. Підписуйтесь, ставте оцінку випуску. Можливо, в скорому часі я відкрию свою банку, туди можна копієчку кинути, щоб я трішки з голоду не вмерла. Тож, до наступного випуску, до наступного разу.